До чергової частини Лозівського відділу поліції двадцять п'ятого квітня близько четвертої години ранку надійшло повідомлення від невідомого чоловіка про те, що в місті Лозова біля магазину А Т Б, розташованого на четвертому мікрорайоні, відбувається бійка між невідомими. Під час проведення перевірки було встановлено, що троє невідомих чоловіків біля магазину А Т Б, вдаривши в обличчя п'ятдесятичотирирічного чоловіка, намагалися відкрито заволодіти його гаманцем, барсеткою, в якій знаходилися банківські картки, паспорт громадянина України на його ім'я та пос-, посвідчення учасника Ч С. Однак не довели свої злочинні дії до кінця, оскільки були затримані працівниками поліції. В ході досудового розслідування було встановлено, що двадцятидев'ятирічний безробітній раніше несудимий мешканець міста Лозова за попередньою змовою та спільно зі своїми товаришами тридцяти та тридцяти восьми років з метою наживи скоїли вказаний злочин. Речові докази вилучено, зловмисникам повідомлено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною другою статті п'ятнадцятої, частиною другою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, тобто грабіж. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок до шести років. До чергової частини Лозівського відділу поліції двадцятого квітня надійшло повідомлення від сорокачотирирічного мешканця міста Лозова про те, що в період часу з вісімнадцятого по двадцяте квітня невідома особа незаконно заволоділа його вантажним автомобілем ЗІЛ, в баці якого знаходилось близько двадцяти літрів дизельного палива та у кузові близько шести тонн соняшнику. В скоєнні вказаного кримінального правопорушення працівниками поліції було викрито двадцятитрьохрічного мешканця міста Лозова, раніше несудимого. Досудовим розслідуванням було встановлено, що двадцятого квітня близько першої години ночі зловмисник, розбивши вікно, проник в приміщення складу, в якому знаходився автомобіль. Перебуваючи в приміщенні, чоловік від'єднав від мережі відеореєстратор, два мережевих комутатори та влагомір, після чого вказані речі склав до сумки. А потім з метою викрадення насіння соняшнику сів за кермо автомобіля ЗІЛ та поїхав до гаражного кооперативу номер шість в місті Лозова. Зловмиснику повідомлено про підозру за вчинення злочину, передбаченого частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України «Крадіжка». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок до шести років та за частиною другою статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України, тобто незаконне заволодіння транспортним засобом, санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок до десяти років.
На підставі ухвали слідчого судді Лозівського міськрайонного суду Харківської області правоохоронцями було проведено обшук в будинку сто десять А по вулиці Кутузова та в будинку сорок вісім по вулиці Павлоградській. В ході обшуку працівниками поліції було виявлено та вилучено грошові кошти в сумі вісім тисяч гривень, дев'ятнадцять штук флеш-накопичувачів, системні блоки, монітори, клавіатури, мишки в кількості тридцяти дев'яти штук, два роутери, два касових апарати, чорнові засоби та інші док-, та інша документація. На теперішній час робота цих нелегальних салонів припинена. За вказаними фактами слідчим відкрито кримінальні провадження за частиною першої статті двісті третьої зі значком два Кримінального кодексу України, тобто заняття гральним бізнесом. Санкція статті передбачає покарання у вигляді накладення штрафу від десяти до п'ятдесяти тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Наразі проводяться заходи щодо встановлення власників незаконного бізнесу та грального майна. двадцять другого квітня об одинадцятій годині вечора до чергової частини Лозівського відділу поліції надійшла заява від тридцятидев'ятирічного мешканця міста Барвінкова про те, що в приміщенні громадської вбиральні на залізничному вокзалі станції міста Лозова невідома особа вдарила його в тулуб та заволоділа його речами та грошовими коштами. В ході проведення оперативно-розшукових заходів працівниками поліції в скоєнні вказаного кримінального правопорушення було викрито тридцятидвохрічного безробітного мешканця ес ем те Орілька, раніше неодноразово судимого. Досудовим розслідуванням було встановлено, що двадцять другого квітня о двадцятій годині тридцять хвилин зловмисник, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, знаходячись в приміщенні туалету на території залізничного вокзалу, з метою наживи наніс по різним частинам тіла тілесні ушкодження потерпілому. Після чор-, е, після чого, скориставшись його безпорадним станом, відкрито викрав грошові кошти в сумі тисячу триста гривень та мобільний телефон, чим завдав майнову шкоду на суму близько ти-, півтори тисячі гривень. Зловмиснику повідомлено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другої статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, тобто грабіж. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок до шести років. До чергової частини Близнюківського відділення поліції двадцять п'ятого квітня о тринадцятій годині п'ятнадцять хвилин надійшло повідомлення від п'ятдесятидев'ятирічної мешканки ес ем те Близнюки про те, що в кімнаті дитячого будинку сімейного типу покінчив життя самогубством через повішення дванадцятирічний хлопчик, учень п'ятого класу Близнюківського ЗОШ. Із сімнадцятого листопада дві тисячі сьомого року хлопчик знаходився під опікою п'ятдесятидев'ятирічної жінки. Тіло загиблої дитини без видимих ознак насильницької смерті направлено для проведення судово-медичної експертизи.
На даний час всі обставини та мотиви встановлюються. Слідчим Близнюківського відділення поліції відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України.